Ситуація. Ви збираєтесь на В Л К. Які документи та як саме варто підготувати перед проходженням В Л К? Що з них В Л К прийме до уваги, а що проігнорує? Що радить адвокат для успішного проходження В Л К? Ви прийшли на В Л К. Хто саме та з яких лікарів здійснює медогляд, якою повинна бути законна В Л К, строки, етапи процедури, медогляд, які повноваження В Л К? Ви пройшли В Л К і хочете оскаржити постанову В Л К. З чого почати, куди подавати скаргу, що саме треба писати, які долучати докази, які є підстави для оскарження, де знайти зразок заяви про оскарження постанови В Л К. Про все це та безліч інших важливих нюансів, а головне, що слід робити у таких ситуаціях, вам детально розповість інструкція по проходженню та оскарженню В Л К, доступна у зручному P D F форматі, завжди з вами на телефоні або в роздрукованій версії. Крім того, в інструкції ви також знайдете все про основні аспекти оцінки стану здоров'я на В Л К, документацію та аналіз медичних даних, медичний огляд, що відбувається під час якраз консультацій з лікарями, ознайомлення з результатами проходження та отримання довідки після проходження В Л К і рекомендації адвоката щодо підготовки та подання заяви про оскарження постанови В Л К. А також отримуєте бонус – унікальний зразок заяви про оскарження постанови В Л К, загальний шаблон та деталізована заява на прикладі реальної справи клієнта. Щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження В Л К, переходьте за посилання і замовляйте рятівну інструкцію. Також раджу замовити і рятівну інструкцію з мобілізації для всіх, практичну методичку про те, як взаємодіяти з працівниками Т Ц К при затриманні та примусовому доставленні, порядок вручення повісток, вимоги до уповноважених, перевіряти військово-облікові документи та інші важливі питання мобілізації. Нагадую, що я професійний адвокат із понад двадцятьма роками досвіду. Щоб мати надійний правовий захист двадцять чотири на сім, від мене та моєї команди підписуйте зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Буду вдячний за ваші поширення цього відео та рекомендації придбати рятівну інструкцію друзям і знайомим. Все коротко і по суті з акцентом на дієві практичні поради. Дякую за увагу.